Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Працівниця автостанції не пропустила двох підлітків на рейс. Мережею шириться цей допис. Авторка його заявляє, що її доньку з подругою не пустили е, до автобуса, на який дівчат, дівчата мали квитки, бо ж вони начебто не мають права перетинати державний кордон без супроводу батьків. Наша журналістка поспілкувалася з автовокзалом, також дізналася, зі скількох років підліткам в Україні дозволено подорожувати самостійно. Всі деталі в нашому матеріалі.
Конфлікт на автовокзалі в Умані. Працівниця не пустила двох дівчат у автобус.
Автобус поїхав, а діти зі слізьми залишились на вокзалі.
Що каже автовокзал?
Вибачте, дівчатка, це не наша працівниця.
Та з якого віку в Україні діти можуть подорожувати без супроводу дорослих? Працівниця автовокзалу порушила закон і не впустила на рейс двох дівчат, у яких, за словами авторки допису, були квитки та всі необхідні документи. Допис із таким заголовком поширився мережею. Ситуація трапилась в Умані, пише мама однієї з дівчат Світлана.
Моя донька зі своєю подругою мала виїхати з міста Умані. Донька заздалегідь купила квитки на автобус. Її чекала важка дорога до Англії. Було проплачено все – автобуси, поїзда, літак. Але ця рішайло Уманського автовокзалу не пустила дівчат на автобус. Дівчат, які по закону мають право виїхати за межі країни без супроводу дорослих.
Ми написали Світлані, щоб почути історію з перших вуст. Проте на наше повідомлення жінка не відповіла. У дописі Світлана також додала, працівниця автовокзалу навіть не захотіла розмовляти з батьками дівчат по телефону, щоб вони пояснили, їхні діти мають право самостійно перетинати кордон. Щоб дізнатися, чому ж дівчат не пропустили на рейс, телефонуємо в автовокзал міста Умань. Там нам відповіли.
Вибачте, дівчатка, це не наша працівниця. Вони орендують ззаді автовокзала, орендують нас платформу. Вони до нас не мають ніякого відношення.
Знаходимо номер та телефонуємо до приватного перевізника, про якого нам сказали у розмові. Слухавку підняла оператор перевізника, котра нам підтвердила. Ситуація сталася на одному із їхніх рейсів.
Так, була така ситуація, скаж- але вам краще, можливо, звернутися на електронну пошту для того, щоб вам надали офіційну відповідь від нашого керівництва.
А пояснити зараз ви нам не можете, чому от склалася така ситуація, чому дівчат не, не впустили?
А, дивіться, в телефонному режимі такі питання не вирішуються.
Ми надіслали офіційний журналістський запит до приватного перевізника. У коментарі «Сніданку» маркетолог перевізника Юлія Пляшко запевнила, вони уже розпочали внутрішнє розслідування інциденту. Проте наголосила, авторка допису посилалась лише на українське законодавство, тоді як в інших країнах можуть бути свої правила щодо перетину кордону підлітків до вісімнадцяти років. Тож існує ризик, що дівчат могли не пропустити на кордоні з Польщею чи на пунктах інших країн.
То в нас в правилах прописано, що екіпаж має право відмовити пасажиру в поїздці, якщо в нього є підозри, що проїзні документи можуть викликати проблеми при проходженні прикордонного контролю або призвести до затримки автобусу. При подорожі усім пасажирам, неважливо, повнолітні вони чи неповнолітні, вони мають керуватися не тільки законами України, а і законами країни прямування. Тобто в даному випадку це була Польща.
Однак на сайті перевізника інформації, щоб пасажири уточнювали правила перевезення у країні, куди прямують, немає. Адвокат і власниця юридичної фірми Діна Дрижакова каже, згідно українського законодавства, перевізник не мав права не допускати дівчат на рейс. Адже згідно із триста тринадцятою статтею Цивільного кодексу України, діти з шістнадцяти років мають право самостійно перетинати державний кордон.
І відповідно, якщо підлітки мають, вже вони отримали закордонний паспорт, то є всі підстави для того, для того, щоб вони самостійно могли перетинати державний кордон України. Згода батьків для перетину державного кордону не потрібна.
Тож як захистити свої права? Юристка радить, якщо вас без жодних підстав не пропускають на рейс, на який ви придбали квитки, одразу телефонуйте на гарячу лінію перевізника і повідомляйте про проблему. У свою чергу приватний перевізник нас запевнив, що додасть до своїх правил пункт, аби діти до вісімнадцяти років обов'язково мали при собі дозвіл від батьків, щоб при подорожі не виникало проблем на перетині кордону інших країн.
Попередження до вісімнадцяти років мати дозвіл від батьків. Ну, тому що, з одного боку, зрозуміти можна тих, хто не пустив тих дівчат, неповнолітніх, тому що це за кордон, там інші закони, і там не можна пересуватися дітям до певного віку без батьків, без супроводу дорослих. Їм самостійно треба пересуватися.
Ну, але вони, але вони мають з шістнадцяти років вже паспорт, і вони мають дозвіл пересуватися. Всі дозволи були.
Але до вісімнадцяти ми почули, та, що це дуже важливо тут.
Ну, так і там були всі, всі необхідні документи, наскільки я зрозуміла.
Ну, от. Бо я знаю, наприклад, історію, ну, це я знаю цих людей, шістнадцятирічний хлопець із Чехії, це наші співвітчизники, поїхав до своїх е, рідних, до тата в Німеччину, мати його самого відпустила, підлітка затримали в Німеччині, посадили в ізолятор, шістнадцять, шістнадцять було, мати просто відпустила, вона не знала, що не можна було відпускати.
Так, а скільки йому років було?
А мати потім його шукала в Німеччині, в Німеччині де, що, де посадили, знайшла. Мати приїхала в відділок і її посадили. До, розб... до, до того, щоб розібратися, що сталося і так далі.
Ні, ну у нас можна перетинати до...
Такі закони.
Це у нас можна перетинати кордон.
Ну, от я ж кажу, що такі реалії, ось як сталося. Попередження має бути і знати, і знати ті закони, які тут у нас в Україні існують на наших теренах. Ну, все точно чи не точно? Ти чи в чомусь у тебе сумнів є? Ну, прокоментуй, будь ласка, тоді, якщо ти вважаєш, що...
Ні, не сумнів. Я прокоментувала вже і в нашому сюжеті так само прокоментували. Е, давай зараз переходимо до вікторини.
Добре.
Е, багато глядачів вже чекають її.
Давай.
І е, зовсім скоро ви почуєте запитання і зможете пон- пометикувати, вже почати е, тренувати зранку свій мозок і дати йому вже певні задачі.
Угу. Давайте.
Яке дерево на Закарпатті називають шаленим? А. Секвою. Б. Сакуру. В. Дуб.
Так, подивись, будь ласка, на YouTube, що у нас пишуть глядачі під час нашої вікторини. Багато хто іноді просто в хорошому сенсі завтикав, чекає на відповідь правильно, тому що великі сумніви в тому, щоб взагалі-то питання якихось відповідати на питання. Сакура переважає, секвоя, питання зі Львова. Ви солодкі, коли сваритеся і не обіжаєтеся. А це інша рубрика.
Що?
Ні, ми просто розбираємося, якщо ми на, ну, на гострі ножа там ходимо, <laughs> знаєш, ви солодкі, коли сваритеся, не обіжаєтеся.
Яка інша рубрика?
Ну, це не стосується рубрики, просто я отак от Вікторина, просто я так раз все зачитав, а ви серед відповідей натрапили на таке повідомлення.
Така ми...
Ні, ми ж не, ми навпаки, ми у нас є.
Так це ж просто було, намагалися розібратися і дискутували.
Так, так, секвоя, переб...
Це ж різні речі.
А що там на ютубі?
Так, значить, починаю. Тут дуже багато всього на YouTube.
Та ти що?
Сакура, смерека, ламор. Ламо, а, ламор, а, чи це у мене лямур, чи що? А,
Лямур у тебе, це теж дерево, в принципі, можна уявити собі, якщо ти будеш...
так, далі сакура, секвоя. Сакура на Закарпатті, особливо в Ужгороді, Мукачеві, часто називають шаленим деревом, бо воно може квітнути навіть кілька разів на рік через м'який клімат. Клімат. Секвоя, сакура, секвоя, секвоя, сакура, секвоя. YouTube сьогодні дуже активний.
Увага!
Молодці.
Правильна відповідь.
О.
Яке дерево на Закарпатті називають шаленим? А. Секвою. Б. Сакуру. В. Дуб.
Правильний варіант Б. Сакуру.
Ось так, бачите?
Па-бам. Чому?
Е, я, я просто ще на YouTube зазирнула. Так, більшість з вас написала вірно. Сакура. Зараз відповідаю, чому, аргументую.
Правильно. Угу.
Секвої на Закарпатті називають мамонтовими деревами, а все через їхні неймовірні розміри і великі гілки, що звисають донизу, як бивні мамонтів. На Закарпатті дійсно ростуть дуби, ще й одні із найстаріших в Україні, але згадок про те, що їх називали шаленими деревами, немає. Натомість одну сакуру на Закарпатті дійсно називають шаленою. До речі, навіть глядачі написали, де саме, біля якого супермаркету вона росте. Зокрема, так охрестили одне дерево, що росте у Мукачеві по вулиці Успенській. Місцеві так його називають, тому, бо квітне вона, як їй заманеться, незважаючи на календар. Рожеві китиці інколи можна помітити навіть у люті морози. А навесні дерево завжди квапиться розквітнути першим. І цього разу вона заквітла вже вдруге. Вперше цвітіння було на початку лютого. Тому шалена сакура.
Ах, шалена сакура, знає, хто цього ранку шалена са- сакура.
Як звучить шалена сакура, хто?
І бачу, бачу таке. Хух, друзі.
Хто сьогодні шалена сакура з вас? Пишіть.
Аби не сумний дуб, як варіант. Оце найголовніше. Бо сум – це не наша фішка, друзі.